Вітання всім! На нашому каналі вчора було задіто, як то кажуть, досить лоскотливу тему. Галя навіть вибачилась за неї як за дуже особисте. І саме її вибачення зачепило мене та дало привід написати допис про менопаузу. Чому про клімакс страшно і пошепки? Що нам каже Вікіпедія про клімакс? Клімакс – період фізіологічної перебудови організму, що характеризується поступовою інволюцією, згасанням функцій статевої системи у зв'язку з віковими змінами. Спостерігається як у жінок менопауза, так і у чоловіків андропауза. У жінок протікає гостріше і досить швидко, протягом 3-5 років. У чоловіків м'якше і триваліше. Тобто це перебудова організму, яку ми переживаємо у пубертаті, але там була еволюція, коли наш організм набував купу всього. А тут інволюція, коли організм втрачає. Це абсолютно нормальні зміни, які стосуються всього живого, бо є початок і є кінець, є ріст і є падіння. Це зміни, які стосуються всіх жінок і всіх чоловіків, нічогісінько унікального. Чому ж ми про це стидаємося розмовляти? Ніби натрапляємо на щось геть сором'язливе, таке, що властиве тільки особисто нам, і таке, про що соромно зізнатися тим, у кого цього типу не буває. Залізу трохи у своє дитинство. Колись ще підлітками ми часто з друзями зустрічалися у мене вдома. А батьки працювали весь час, і хата була вільна. Ніяких оргій, тільки звичайне підліткове тусе. Якось я була з хлопцями вдома, і мені закортіло по-великому. Я не могла допустити, щоб гості, не дай Боже, дізналися, що я вмію какати. <laughs> На відміну від інших, хто цим не займається. І какаю <laughs> не ароматними ліліями, як інші нормальні люди, а тим, що смердить. Тож я заманила їх на балкон та закрила. Не відпускала, аж поки не провітрився запах. Освіжувачів повітря тоді не існувало, і найнадійнішим засобом було запалити сірник. А на вулиці було зимно, то була зима.
Я цю історію добре запам'ятала не тому, що хлопці насмерть змерзли або розгадали мій секретик, ні. А з їхньої сторони нічого такого не було, і мій вчинок був обіграний як звичайна дитяча дурня, що часто не має пояснень. Я її пам'ятаю, бо в шоці від того, як ми з дитинства вчимося у суспільства не називати речі своїми іменами, вчимося провини та сорому там, де його взагалі не може бути, адже немає жодної причини. Так, є питання власної гігієни, яка не потребує відкритого хизування, бо це інтимні справи, але всьому є межі. Ми настільки переграємо з власною досконалістю і бездоганністю, що поводимося так, ніби і справді, на відміну від решти смертних, какаємо квіточками та не в унітаз, а в руки прекрасних фей. Дякую моїй подрузі Олені Яловець за цю метафору. А з менопаузою що? Ми налякані втратою молодості та бойової готовності народжувати в будь-який час, що боїмося стати недожінкою, боїмося, що нас хтось викриє та дізнається, що ми вже не дівчинка, а доросла жінка, у якої все йде своїм часом. Боїмося натрапити на розчаровані очі чоловіка та поблажливий погляд подруги. У такому разі, чи то в голові у нас безлад, чи у стосунках. Причому страх викриття змушує нас робити якусь дурню, бо страх – одна з найсильніших емоцій, яку ми не в змозі контролювати. Коли ми щось ховаємо від інших, це завжди відчутно всім. Бо наш страх нас дає <laughs> з першого погляду. Неприйняття себе приховати неможливо. І чим більше ми намагаємося замаскувати <laughs> те, що маємо, тим відвертіше воно в очі іншим кидається. Я з дитинства маю проблеми із засипанням, та колись прочитала в одній книжці просту річ, яка для мене стала базовою. Звучить вона так: перш за все, прийміть своє безсоння та не намагайтеся його побороти. І справді, я нервувала, дивилася на годинник, думала, що мало посплю і буду сонною цілий день, намагалася заснути, незважаючи ні на що. Боже, від цього всього я нервувала ще більше і шансів заснути ставало ще менше. Як тільки до мене дійшов цей механізм, все стало на свої місця, і моє безсоння саме собою розчинилося. Все починається з прийняття. Ми приймаємо своє безсоння, заспокоїмося і тільки тоді спокійно засинаємо.
Так це працює скрізь. Прийняття не означає бездіяльність та пофігізм. Прийняття означає спокійний мозок, такий, що не заражений панікою та страхом. Всі дискомфортні моменти, пов'язані з менопаузою, у мене починалися, коли я стресувала з різних причин, тому що моя ендокринна система вже не в змозі була тримати удар. І я не уявляю, що відбувається з жінкою та організмом, коли всередині постійно присутній страх того, що це вже почалося і ти старієш. Як це витримати? Наше життя – це суцільний стрес. І якщо ми самі собі додаватимемо стрес з приводу природнього та незмінного порядку речей, то просто заженемо себе в пекло. Ми всі постаріємо та помремо. Це те, з чим боротися безглуздо і потрібно просто прийняти. Прийняття нам допоможе зі здоровим глуздом підтримувати свій вигляд та стан, щоб старішати було якомога комфортніше. Мене звати Ларіса Гуріна, мені 52 роки і у мене клімакс.